Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам розповім про чарівну пору року. А спочатку відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє, коли це буває? Так, дітки, це взимку. Прийшла зима і засипала, укрила, причепурила землю іскристим і блискучим зірчастим снігом. Ступає, прямує зима і веде із собою хурделицю, хуртовину, заметіль. І хоче зима розказати всім, що в її кришталевому палаці живуть три її білосніжні донечки, майстрині. Перша, старша донечка вміє плести дивне мереживо із срібних ниток, і люди називають його іній.
Друга донечка.
Вміє кроїти із снігу візерунки, і люди називали їх сніжинками. Третя донечка вміє розмальовувати небо різними фарбами, які переливаються, і люди назвали це північним сяйвом. Зима хуртовину в гості кличе, а тим часом хуртовині славно спиться на перині. Нагулялась на весіллі молодої заметілі. Природне явище, коли дує сильний вітер і летять сніжинки, називають хуртовиною. Попід вікнами мороз ходить чулиться, то загляне у садок, то на вулицю. Де це дітоньки малі поховалися? Та невже мене налякалися? Ні, не злякалися. Діти радіють, бо взимку, коли випадає сніг, то багато розваг для дітей. Можна покататися на санчатах, на ковзанках, на лижах, зліпити снігову бабу. Махнула зимонька крилом і покрила все білим килимом. А що означає білий килим? Це сніг, що робить зима. Снігом зима засипає дерева, кущі, дома і поля. Сонце блищить, а мороз рішить. Іде в гості до зими тітонька ожеледиця. Вона утворює на річках і озерах прозорий блискучий лід.
Ось ми і познайомилися з ознаками зими. Зима — пора чудес і казок, мерехтливий іній та срібний пухнастий сніг і іскристі шубки на деревах та чарівні візерунки на шибках. Як тут не радіти такій красі? Сподіваюсь, діти, ви сьогодні дізналися багато цікавого про зиму чарівницю. До побачення, малята, до нових зустрічей!